Мій обов'язок – дати добру освіту хлопцям, а дівчата хай заміж виходять. Таку фразу від свого тата нерідко чула в дитинстві Ольга Кобилянська, українська письменниця-модерністка, рання буковинська феміністка та близька подруга Лесі Українки. Але давайте все по порядку. Народилася Ольга Кобилянська двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року на Буковині в багатодітній сім'ї службовця. Саме через оце батькове «освіта треба хлопцям» Кобилянська закінчила лише чотири класи німецької школи.
Я пройшла рабство родинне і рабство суспільне.
Казала письменниця пізніше і стала борчиною за права жінок, досліджувала фемінізм та тему емансипації жінки, долучалася до феміністичних рухів майже протягом усього життя. Писати Кобилянська почала ще в дитинстві. Спершу це були маленькі віршики та казочки німецькою мовою. У сімнадцять років народилася її перша серйозна літературна проба, автобіографічна повість «Гортенза» або «Нарис із життя однієї дівчини», теж німецькою. Писати українською Ольга починає у тисяча вісімсот дев'яносто першому після знайомства із Софією Окуневською, однією з найосвіченіших жінок тодішньої Галичини. Саме вона переконала письменницю писати українською мовою. І вже в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році світ побачила перша українськомовна повість Кобилянської «Людина», а роком пізніше виходить її доленосна повість «Лореляй». Саме завдяки їй Ольга Кобилянська подружилася з Лесею Українкою.
Шановна і дорога товаришко, хочу поділитися своїм захватом від вашої Наталки в повісті «Лореляй». Є у цьому творі щось свіже, молоде та оригінальне. У ньому я бачу правдивий літературний талант, а не дилетантизм літератський, що вже так обрид мені в нашій літературі.
Але з часом у листах письменниць майже зникають теми робочі та починаються особисті. Вони діляться своїми переживаннями, обговорюють чоловіків. Листи такого змісту отримувала українка від Кобилянської.
Дорога Хтосічка, листа одержала і дуже дякую за нього. Знаєш, а й правда, хтось так як заговорить до когось, то і радісно робиться, і плакати хочеться. Боже, як то прикро, коли рідна людина так далеко, що ледве і допишешся до неї.
Листування двох видатних українських письменниць є одним із найзагадковіших епістолярних творів. Довкола нього вже не перше сторіччя крутиться безліч здогадок та чуток. Пишна троянда в саду української літератури. Так Кобилянську називав письменник Михайло Старицький, бо творчість її буяла та розквітала протягом всього життя. За понад п'ятдесят років письменництва «Гірська орлиця», так себе називала Кобилянська, написала понад сорок новел та оповідань, близько десяти повістей та романів. Та попри успіх у творчості, вона була нещасна в особистому житті.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Ольга Кобилянська написала невеличкий заповіт.
Будьте здорові і згадуйте мене. Я ніколи не була щаслива. Найкращі хвилини були в мене, коли я писала і закінчувала мої твори. Всіх тих небагатьох чоловіків, яких я любила, я пізніше зневажала.
Вона ніколи не була заміжньою, своїх дітей не мала. Донькою їй стала племінниця Оленка, яку вона вдочерила. Тільки одній їй до останнього подиху Кобилянська дарувала свою любов. Відійшла в засвіти письменниця на сімдесят восьмому році життя. Сьогодні в Чернівцях діє єдиний в Україні літературно-меморіальний музей письменниці в будинку, в якому Кобилянська мешкала з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року до смерті. Там, серед численних експонатів і особистих речей, зберігається унікальний документ – щоденник Ольги Кобилянської, який вона вела впродовж семи останніх років життя. Ім'я письменниці нині носять і вулиці в різних куточках України. Влітку двадцять третього така з'явилася і в Ірпені. Її перейменували з колишньої Достоєвського.